Обожнюю цю фігню із заслуженням відпочинку, що ти маєш щось зробити, бажано багато, бажано корисне, аби тоді відпочити. А якщо ти втомлений і хочеш відпочити, то ти не відштовхуєшся від свого тіла, да, яке втомлене, від своїх бажань. Ти задаєш собі питання: а що це ти втомився, що ти так багато працював? Ти щось корисне сьогодні зробив, що ти втомився? Ти заслуговуєш на відпочинок? Бля, як це виносить, це капець. Тобто, що ти маєш зробити, яку медаль ти маєш принести собі сам, аби заслужити той відпочинок? Come on. Ну, ідея в чому? Ідея в тому, що я чую свої сигнали тіла. Тіло мені каже, що, ну, <laughs> умовно каже, ви розумієте, що я хочу відпочити. Я така, ну окей, значить ми йдемо відпочивати з тобою. Все, блядь, які торги, які базари.
Більше про вигорання та відпочинок у збережених.